Середнє стартове дозування норадреналіну починається з нуль цілих однієї десятих мікрограма на кілограм на хвилину. Третя причина, коли ваш норадреналін може не спрацювати у пацієнта, це коли він перебуває у стані ацидозу. Є такий лайфхак. Мене звати Христина Гриньків, і сьогодні ми коротенько з вами проговоримо про такий препарат, який називається норадреналін, а міжнародна його назва норепінефрин. Основна мета його застосування – це є підвищення артеріального тиску, а це, як ми знаємо, один із основних компонентів стабілізації критичного пацієнта. Норадреналін відноситься до вазоактивних речовин. І як він впливає на наш організм? Вплив препарату на альфа один адренорецептори спричинює ефект звуження судин. І за рахунок того тиск в них всередині піднімається, і відповідно піднімається е, загальний периферичний опір судин. А бета один адренорецептори в основному вони розташовані в серці, і вплив на ті рецептори е, спричинює підвищення частоти серцевих скорочень е, і підвищення серцевого викиду. Так от, препарат норепінефрин або норадреналін, він значною мірою впливає на альфа один адренорецептори і дуже слабенько впливає на бета один адренорецептори. Отже, він дуже добре е, звужує судини і майже не впливає ні на частоту, ні на е, серцевий викид е, власне, е, в організмі. Також одним із основних переваг е, використання даного препарату є мінімальні його побічні дії та мінімальні його протипокази. В Україні ви можете знайти норадреналін, який має один міліграм на мілілітр або два міліграми на мілілітр. І також ви можете знайти ампули абсолютно різного об'єму. Сумарно кількість речовини в них є чотири міліграми, вісім міліграмів або шістнадцять. Норадреналін вводиться внутрішньовенно, попередньо розвівши його, і оптимальним застосуванням є використання шприцевої помпи, інфузійного насосу, що по-інакшому називають. Перевага в чому? Введення є постійним, і за рахунок того концентрація препарату в крові є постійною, а це дозволяє нам ефективно, плавно, але швидко стабілізувати критичного хворого. Як налаштувати інфузію? Для того, щоб використовувати його через шприцевий насос, ви можете використовувати ручну формулу обчислення. Також ви можете обраховувати за допомогою онлайн-калькуляторів або застосовуючи медичні додатки різні мобільні, або ж користуючись вже готовими таблицями. Середнє стартове дозування норадреналіну починається з нуль цілих однієї десятих мікрограма на кілограм на хвилину і титрується до досягнення бажаного ефекту.
Основні три ситуації, коли ваш норадреналін може не спрацювати. Найперше, це є недостатнє дозування. Тобто ми починаємо з мінімального і поступово його піднімаємо до досягнення ефекту. Наступний пункт – це може бути пусті судини, так звані. Це про що? Норадреналін впливає на стінки судин, звужуючи їх, але якщо всередині судинного русла немає об'єму циркулюючої крові, немає рідини, відповідно, ефект буде або короткочасний, або взагалі може не відбутися. Як це вирішити? Введенням рідин. І саме тому, до речі, норадреналін не є препаратом першої лінії при лікуванні, власне, гіповолемічного шоку. Третя причина, коли ваш норадреналін може не спрацювати у пацієнта, це коли він перебуває у стані ацидозу. Чому? За своєю природою норадреналін – це є амін, а вони погано працюють в умовах ацидозу. Як ми можемо це вирішити? Для початку ми повинні забезпечити адекватну оксигенацію пацієнта і в деяких випадках навіть вентиляцію. Також ми можемо покращити перфузію. Як? Шляхом вливання рідин. А як ви застосовуєте норадреналін у своїй практиці? Діліться своїми клінічними кейсами під цим відео.